Вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз. Листячко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязно тремтить. Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Скажіть, будь ласка, яка осінь? Золота, багата, щедра, дивовижна, різнобарвна. Молодці! А зараз я пропоную послухати вірш Наталії Замлії «Чаклунка». Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Який гарний вірш. І справді, тільки погляньте, скільки кольорів у осені. Є і жовтий, і зелений, і червоний, і помаранчевий, і золотий. Тож недарма осінь називають золотою. А ще вона дуже щедра. А щедра вона на врожай. Ось подивіться, який урожай нам дала осінь. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Підбери слово ознаки». Листочки які? Різнокольорові, осінні, різні. Вітер який? Холодний, сильний, осінній. А дощ який? Осінній, сильний, мокрий. Впорались? А тепер пограємо в гру, де сховалось мишеня. Подивіться, куди сіло перше мишеня? На гарбуз. А куди заховалось друге мишеня? Так, біля гарбуза. А куди заховалось третє мишеня? Так, третє мишеня попереду. А четверте мишеня куди заховалося? Правильно, в гарбуз. А п'яте мишеня звідки виглядає?
Так, вірно, мишеня виглядає з-за гарбуза. А подивіться на шосте мишеня. А шосте мишеня заховалося між гарбузами. Впорались з завданням? Молодці! На цьому наше заняття закінчилося.